Надія Комарова вже у нашій студії. Доброго ранку. Для тих, хто не знає, це представник організації «Новий Акрополь» у Запоріжжі. Надю, хочеться ось розкрити діяльність Нового Акрополю, розповісти про те, що це. Це взагалі-то організація, яка існує по всій Україні. В Запоріжжі, на щастя, вона так само з'явилася. Тобто давай трохи розкриємо, що таке Новий Акрополь.
Доброго ранку. Новий Акрополь – це культурна асоціація міжнародна, яка зараз діє десь приблизно в 60 країнах світу, і в Україні так само. В Україні ця організація представлена з 1991 року, і зараз вона діє у 8 містах. І лише у 8 містах, можемо так сказати, да, але ще далі буде.
Лише у 8 містах, скажімо так.
<laughs> От. І в Запоріжжі ми вже існуємо майже 2 роки. Тобто ми почали з лекцій. І я думаю, треба сказати спочатку, що культурна асоціація «Новий Акрополь» діє в 3 напрямках. Це філософія, культура і волонтерство. Філософія – це наше серце, найважливіше для нас, бо ми є філософською школою, яка має свою програму навчання, і ми маємо лекції. До речі, програма одна і та сама в усіх країнах, про які ми казали. І ми сприймаємо філософію не тільки як теоретичне пізнання, але й як практичне.
Ось, але філософія не типова, скажімо так.
Так.
Тобто це не просто нудні там двогодинні лекції про те, як хтось намагався висловити свої надто розумні і часом дуже незрозумілі думки, а насправді практична філософія. Тобто вчите не тільки теорії, але й тому, як її прилаштувати до життя, до практики.
Так, це є одна з основних цілей існування. І ви знаєте, якщо ми візьмемо античність, так, у давнину ці філософські школи, які існували, вони були саме такими, бо було дуже важливо бути філософом на практиці, а не дуже багато знати. <laughs> Тобто знати те, що потрібне в житті, те, що може змінити тебе, може змінити світ на краще, і застосовувати це.
Лекції вже стартували, чи буде ще набір тривати, коли і як можна доєднатись, послухати, дізнатись трохи більше з філософії?
Можна приєднатись в Запоріжжі 12 жовтня. Ми будемо проводити презентацію у Центрі молоді. А потім вже лекції стартують по середах та четвергах з 21 жовтня. От, тобто це, ну, так ще буде. Ще можна долучитися, можна заходити до нас на сайт newacropolis.org.ua, і там всі контакти є, тобто можна записуватись і приходити.
Протягом 2 років наскільки успішна діяльність Акрополю саме в Запоріжжі? Я знаю, що бував у нас і організатор Нового Акрополю в Києві, так?
Угу.
Тобто очільник, скажімо, такий Акрополю.
Антон Москаленко.
Чи чують люди про Акрополь, чи знають, чи дізнаються, чи ти помічаєш, що вже спостерігається певна активність?
Ну, я можу сказати, що певна активність є, і люди продовжують дізнаватися, але не можу сказати, що, мабуть, багато з людей знає, так, але ми намагаємось давати рекламу, тобто сповіщати про себе. І також ми беремо участь у різних проєктах. Один з таких є екологічні акції на Хортиці, це як наш напрямок волонтерства. Також ми проводимо благодійні майстер-класи і допомагаємо дітям. І що стосовно культури, ми також проводимо лекції про культуру, про українських діячів. І в нас ще планується у жовтні виставка спільно з бібліотекою імені Горького. Тобто ми не тільки як у сфері лекцій, так, це для нас головне, ми навчаємось, ми змінюємось, але ми також беремо участь в житті міста.
І знаєш, можливо, це навіть на краще, що така не надто широка аудиторія так долучається до цього, а саме ті люди, яким дуже цікаво.
Ти знаєш, хоча в мене навпаки виникло питання, насправді, от чим можна зацікавити сучасну молодь, що може дати філософія сучасній молоді?
Ось конкретно, Надю,
Тобто, наприклад, середньостатистичні люди, які не цікавляться, тобто вони знають, що так, ну от дійсно є філософія, але вони знають її там на рівні, я не знаю, університету, школи, тобто насправді, що може дати філософія людині, якщо її почати вивчати? Це таке філософське запитання також.
Дуже багато. <laughs> Філософські запитання, я можу сказати, що, як на мене, дуже багато. Насправді, філософія, саме це слово, воно походить від давньогрецької. Філософія – любов до мудрості.
Угу.
І ще спочатку вона так і сприймалася, так, і для того вона і слугувала. Тобто кожна людина, мабуть, шукає зміст, смисл, шукає себе в цьому житті, своє, я не знаю, свою долю і ставить перед собою питання, які їй допоможуть в житті. Тобто, яким я маю бути, що я взагалі роблю в цьому всесвіті
Угу.
тобто
Тобто
і так далі.
ось таке,
Тобто глобальні питання, да, вони іноді в нас виникають, і вони такі, мабуть, не такі, знаєте, гучні, як якісь
глобальне питання, навіщо взагалі я тут? Угу.
але відповіді потребують в будь-якому разі.
інші, потребують відповіді, так. І як для мене, коли сама я прийшла вперше на лекції, для мене було справді дуже важливе відкриття, що люди ще з давнини шукали відповіді і продовжують шукати, і знаходять деякі дуже важливі Ну, я б сказала так, відповіді, да, і способи пошуку, да, пошуку цих відповідей та смислу.
Угу.
І ми можемо це використовувати. І це якісно може змінити наше життя насправді.
І в будь-якому разі ці лекції з філософії, вони стають своєрідними поштовхами до наближення хоча б до тих відповідей,
Тобто філософія...
До істин, так, таких, які можна знайти в собі.
до того, так, що мучить із середини.
Навіщо? Угу.
Крім лекцій, насправді влаштовуєте ще і паралельні заходи, тобто це бувають і кіноперегляди спільні. Чи планується це такі ж заходи цієї осені?
Так, планується, але цієї осені в жовтні, мабуть, ще кінопереглядів не буде. В нас вже сьогодні один <laughs> буде. А в жовтні ми плануємо взяти участь в українській книжковій толоці.
Не змогли оминути цього і доєднаєтесь обов'язково.
Ні, ні. Бо ви знаєте, ще дуже хочеться сказати, що як напрямок культура, да, і ми в цьому напрямці ще маємо видавництво, тобто ми видаємо книжки українською мовою. І це книжки з філософії здебільшого, але ну, не тільки, да, з практичної філософії, я б так сказала, мабуть. І наше видавництво також бере участь у толоці. Тому. І, як я вже казала, виставка, ще в нас буде екологічна акція 10 жовтня, приєднуйтесь, це буде поводом саме на Хортиці, так.
Саме на Хортиці? Що плануєте робити?
Ми вже, ви знаєте, вкотре будемо прибирати і робити краще таке місце невеличке, як Балка Ганнівка. Воно дуже гарне і...
Надя, дуже часто там прибирають, от не сумно від того, що потрібно вкласти стільки роботи, а в принципі навіть неможливо до кінця там навести лад, а ще й до того ж смітити продовжують.
Тут просто у багатьох інший такий також філософський підхід: я там не смітив, я прибирати не буду. Тобто тут так.
Так, але добре, що є люди, у яких філософський підхід абсолютно протилежний. Тобто хтось насмітив, а я приберу.
Ну, ви знаєте, можу сказати, що вдруге, да, або в третій раз вже менше сміття, це ми могли спостерігати.
Все-таки помітно, так?
Да, це помітно. І взагалі, як можна помітити, люди часто смітять там, де вже є сміття. Якщо його нема, вже набагато менше. І це не тільки в Запоріжжі, це ми побачили в різних містах, бо в нас є і всеукраїнські акції у Підгорецькому замку, в Кременецькому ботанічному саді, і тому ми можемо це бачити. І допомагати природі насправді дуже важливо для людини і дуже важливо для нас. Коли ми це робимо, це дає таке тепло, <laughs> да, душі всередині, яке ну, дуже важливо для людей.
Цієї осені не плануєте виїжджати ось до того ж Підгорецького замку? Чи буде можливість долучитись волонтерам до якихось виїзних заходів?
Ну, взагалі вони в нас проходять влітку, тому вже цієї осені не будемо, але будемо прибирати у своїх містах, <laughs> де існує Новий Акрополь.
Забули ще про щось? Поговорили і про культурний напрямок, і про лекції, і про кіноперегляди, і про волонтерство.
Угу.
Ну, давай тоді про як можна долучитись до Нового Акрополю, якщо виникло таке бажання.
Долучитися можна просто подзвонити, да, зайти на сайт, на наші групи у соцмережах і просто або написати, або подзвонити і зареєструватись, записатись на лекції і приходити. Або просто приєднуватись в наших проєктах волонтерських або культурних, так. І ще можу сказати, для творчих людей <laughs> є ще одна така об'ява, мабуть, буде цікаво. Ми зараз проводимо конкурс всеукраїнський, який має назву «Філософія сходження». Це конкурс має дві частини – фото та есе. І саме за цією темою «Філософія сходження», я думаю, ми розуміємо, не тільки зовнішнього, а й внутрішнього. Можна подавати роботи до 15 жовтня. Це теж є на сайті, в соцмережах. І буде розігруватись приз, і це може бути дуже цікавим. Так що долучайтеся.
Величезне спасибі, Надю, за те, що побувала, за те, що розповіла. Сподіваємося, про Новий Акрополь дізналося і буде дізнаватися все більше і більше людей. Долучайтесь, приєднуйтесь, якщо маєте таке бажання. Попереду рубрика «Сюрприз». Не завершуємо ранок на цій ноті. Продовжуємо разом із вами. Прокидаємось і розпочинаємо ранок і день позитивно і легко.